Всім привіт! Щойно заїхав Nissan Leaf в комплектації максимальній N-CONNECTA на топових лінзах. 62 кВт потужність батареї, 160 кінських сил в оригінальній фарбі. Авто з Нідерландів, 111 тисяч пробігу. Лише сертифікував, щойно розгрузив з автовоза. Обійду вам, покажу стан авто. Хто шукає автомобіль в оригінальній фарбі, дуже гарний стан автомобіля. Два зарядних пристрої. В автомобілі їздила якась дама, певно. Запах дорогущих духів. Взагалі автомобіль з дороги. Чистенький, акуратний комплекс і готовий до продажу. Два ключі, підігрів керма, сидінь, автоматичне затемнення, підігрів задніх сидінь, тепловий насос. Зараз подивимося, що там у нас під капотом. Лобове оригінальне. Ще щось є. Не знаю, що це за кнопочка. Напишіть, хто знає. Розмитнений сертифікат уже забрав. Стан з дороги. Можна змити. Якщо сподобалось, телефонуйте. Є великий вибір електромобілів. Дивіться в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.